Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. У відео, там, де ми міняли фільтри очистки води, у нас була проблема, що напор холодної води так і не став кращим. І я чомусь думав, що якщо розібрати оцей ось кран холодної води, щось там прочистити, то воно допоможе. Але поспілкувався з людьми, вони сказали, що той кран букс, який там встановлений, його необхідно просто замінити. І, ну, щоб просто не морочити голову, тому що їх там якось ремонтують, треба дивитися, що з ним. Але найпростіший варіант – це просто заміна. Я такого ще ніколи не робив. Значить, я розбирав, міняв змішувачі для умивальника. Ось, а такі змішувачі ще не стикався. Тому в цьому відео разом спробуємо розібрати цей кран букс, замінити, ну і подивимось результат. Для сьогоднішньої роботи я підготував ось такий інструмент. Викрутки, розвідний ключ, пласкогубці на всякий случай, ножичок, трубний ключ, він же попка, ну і такі ось м'якушки, щоб коли зажимати там оці хромовані елементи, їх не пошкодити. Е, ніколи таким не займався, тому давайте зараз разом спробуємо замінити кран букс. І так, для нашої роботи у нас уже все готово, але перед тим, як почнемо пробувати, необхідно перекрити всю воду. Я в своєму випадку вимикаю насосну станцію, перекриваю подачу води і будемо пробувати розбирати. Якщо чесно, я вже спробував розібрати, а тепер хочу показати це на відео. Тому що, ну, перший раз все одно. Спочатку знімаємо ось цю заглушечку. Вона знімається ось так, підковирюючи ножем, можна зняти цю заглушку. Потім треба скрутити краник. Ось який саме відкриває нашу воду. Тут всередині є шурупчик. Ми викручуємо шурупчик і наш краник витягається. Краник знятий. Далі необхідно взяти попку і якусь, ну хоча я це зняли. І потім беремо розвідний ключ і наш Оцей кран букс ми витягаємо. Ось. Зараз він знятий. Його нам куплять новий, встановимо і подивимось. Ну, тут все чисто, тут немає ні іржі, ні накипу, взагалі нічого тут нема. Я пробую, абсолютно чисто. Зараз купуємо такий новий кранбукс, встановлюємо, ну і подивимось, який буде результат. Тому що цей, ну, як я кажу, я ж його вже розібрав перед тим, як знімати відео, хоча це все дійсно перший раз, я ніколи, ну, не розбирав, не дивився, що там всередині. Е, то оця штука якось некоректно працює. Коли її попускаєш, тобто коли вона майже викручена, вода досить добре. Коли відкриваєш кран, досить добре проходить. Але тече, ну, звідси. Коли я підтягнув, я думав, може не треба заміну, просто затягнув, підтягнув, то вода єлі-єлі біжить. Тому, ну, не морочте голову, робимо заміну е, кранбукса, ну і подивимось, який буде результат. Так, ну що, купили мені ось такий новий кранбукс, але, як ви бачите, він має зовсім інший вигляд. Тому що мали забрати старий і купити такий самий, а поїхали вообще взагалі нічого не сказавши. Я, коротше, сидів, ждав, ну, комусь треба було віддати, а вони просто поїхали за кранбуксом без кранбукса. Отак от. Ну і по фотографії Viber мені провезли зовсім інший. Зараз спробуємо його встановити і подивимось, ну, буде результат, тому що, чесно кажучи, я не знаю. Роблю це вперше. Тому зараз вставляємо новий і закручуємо. Закручуємо новий кранбукс вправо. І беремо наш ключик і підтягуємо, щоб він плотненько. Все, він плотненько став. Далі беремо нашу оцю штучку, підтягнути треба трошечки дуже. Ну і, і загалом, звісно, таку попку краще не використовувати. Є сантехнічні такі маленькі, у нас просто вдома такого нема.
Так, підтягнули. Давайте поставимо на місце тепер кран. Є сантехнічні маленькі попки, але так як я з такими роботами стикаюсь дуже рідко, ну взагалі з таким змішувачем ось перший раз за весь час його експлуатації у нас проблем не було. Так, кран ми прикрутили, заглушку поки не ставимо. Е, відкривається, закривається. Значить, давайте перевіримо. Вмикаємо станцію, відкриваємо воду. Нам зараз головне, щоб наш новий кран букс, який ми сюди встановили, прикрутили, щоб не було ніде протікання води. Протікання води не виявлено, єдине, що я трохи його пошкодив своїми, своєю попкою. Но у мене немає меншої, а ця вона досить така мощна. Давайте подивимось, як біжить же вода. Відкриваємо. Ну, напор води значно кращий, ніж той, який ми бачили у відео про заміну фільтрів. Те, що зовсім інший кран букс був поставлений в систему, як ви бачите, ніяким чином це не впливає. Підтікань ні, все сухо. Підтікань у нас ніде. Ну, можете бачити, рука суха. Я спеціально так тру, тому що якщо водичка проступає, водичка не проступає. Рука суха. Абсолютно, абсолютно все сухо. Кран ми прикрутили, тобто трошечки підтягнули так, тобто силувати не треба, щоб нічого там не позривати. Підтягнули, все. Відкриваємо. Водичка біжить, напор гарний, набагато краще, ніж був. Закриваємо, просто закриваємо. Ось так ми своїми силами замінили кран букс перший раз у житті. Е, ніякі відоси я не дивився про його заміну. Мені просто розказали, що знімаєш заглушку, знімаєш вінтик, відкрутив те, відкрутив все, то витягнув, то вставив. Ну, коротше, на словах, тому що Е, Працював з хлопцями на будівництві, і люди трошки більше мають досвіду. Ну, я конкретно з такими змішувачами не стикався, але в цьому відео ми зробили заміну. Нічого не капає, нічого не тече. Те, що кран букс ось е, старий, показую, старий кран букс. Е, Я думаю, що ну, я його залишу, не буду викидати. Але я думаю, що він вже не роботоспособний. От. Дякую всім, що дивилися. Ставте лайки, пишіть вашу думку в коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал. Будемо щось пробувати, будемо щось знімати. Всіх вас чекаю. Дякую за перегляд.